Загалом же Росія вночі і зранку випустила по Україні чотири балістичні ракети і тридцять дев'ять дронів. Як зазначили в повітряних силах зе ес у, збиті балістичні ракети упали в Шевченківському районі Києва. По Запоріжжі ворог вдарив балістикою по підприємству і також пошкоджено будинки і авто. Підтверджено збиття двох балістичних ракет «Іскандер-М», корейських ка ен двадцять три, двадцять чотири дрони на Київщині, чотирнадцять ворожих безпілотників, імітаторів локаційно втрачені. Докладніше на цю тему говоримо з авіаційним експертом, провідним науковим співробітником НАУ Валерієм Романенко. З нами на зв'язку. Пане Валерію, мої вітання.
Да, вітаю вас.
Ну от багатьох цікавить наших глядачів, які зараз пишуть нам в наші соцмережі під час прямого ефіру, чому такі наслідки? Якщо е, збиті були ракети, то чому ж все-таки е, такі наслідки прильотів уламків?
А, балістичні ракети збиває лише два типи комплексів зенітних, які в нас є. Це «Петріот» і, е, і французький сам, ну, франко-італійський САМП-Т. Як відбувається збивання? А, значить, щоб збити звичайний е, літак, досить, щоб ракета вибухнула поряд. Для того, щоб збити балістичну ракету, треба, щоб антиракета влучила прямо в неї. Коли антиракета... Чому? Бо інакше бойова частина, ракета буде е, начебто збита, да, ураження буде ракети, але бойова частина все одно піде на об'єкт, бо в цей момент на малій висоті вона вже летить практично вертикально. От. І тому влучанням ракети, як правило, ініціюється підрив бойової частини прямо в повітря, щоб дійсно впали лише уламки. Але це не відбувається навіть у разі влучання ракети, це не відбувається у ста процентах случаїв, е, випадків. Да? Ну от в даному, ну сьогодні саме такий випадок, коли не відбулося в повітрі ініціації підриву на малій висоті. Бо якщо б дійсно був е, ініціація підриву бойової частини ракети на малій висоті, то, скажімо так, метро не повибивало б двері. Вибух, скоріш за все, все ж таки відбувся після падіння е, залишків ракети. Бойова частина, тобто здетонувала вже на землі.
Ну, Ігнат так каже, перепрошую, Ігнат так каже, що детонація бойової частини ракети вже після її збиття. Серйозні наслідки могла спричинити детонація бойової частини ракети після її збиття.
Да, так воно, так воно і сталося. Після збиття, тобто ракета була збита, ну, не хочу ще раз казати в ефірі, але будь-хто в Вікіпедії можна, може зрозуміти, куди була націлена ця ракета. От, що там поряд знаходиться, да? Там загальновідомо, але все ж таки в ефірі. От, е, тому за, е, по, по самій ракеті попали, її збили від цілі, відбили від цілі, і вона впала досить, ну, досить безпечно, скажімо так, бо вона впала на проїжджу частину.
От, вона не, не втрапила кудись в будинок, не втрапила в якісь будівлі чи там в станцію метро. Да. От. А загалом вона була збита з траєкторії, але, на жаль, бойова частина вибухнула, скоріш за все, вже на землі.
Так, а ось е, пишуть про те, що е, не всі ракети були е, збиті, не всі шахеди були збиті. Там е, пишуть про те, що е, були, втратили... Зараз, зараз знайду, щоб це була якась офіційна... Ага, ось інфекція. Знищено двадцять чотири Б П Л А, що чотирнадцять локаційно втрачено. Тобто е, вони, е, це завдяки ребам вони були е, втрачені, і вони вже не несуть потім небезпеки, чи все-таки несуть?
Ну, скоріш за все, це були е, пастки, ті, типу там Гербера чи, господи, забуваю цю назву, е, Гербера і ще друге, пародія, згадав, пародія,
Угу.
які не несуть бойової частини і не виконують завдань розвідки. А, бо загалом, ну от Гербера може ще виконувати завдання розвідки, а завдання а, пародії лише імітувати, що це летить е, дійсно великий якийсь об'єкт, а не маленький безпілот, а не маленький дешевий безпілотник. От, тому на, навіть те, що їх, ну, їх загалом не збивають, їх збивають мобільні групи. І, як правило, після того, як їх піймали, якийсь час відслідковували, стає, ну, повітряно, фахівцям повітряних сил стає зрозумілим, де реальні шахеди зі швидкістю там сто вісімдесят — двісті кілометрів на годину, да? А де імітатори, яких швидкість значно менша і відбивання від яких теж трохи відрізняється, бо пародія дає таке відбивання, як від, від реального бомбардувальника, а від шахеда воно набагато менше.
Угу.
От.
Пане Валерію, а скажіть, будь ласка,
Це для, для різних типів станцій. Да. Тому ці вони не несуть небезпеки і з ними особливо не, за ними не полюють.
Угу. Ось такий нюанс про те, що багато хто пише, на собі це теж відчула, коли спочатку шахеди не давали спати, потім відбій нарешті, видихнули, можна ще трішечки е, поспати, і тут вибухи, а після цього спрацьовує, е, спрацьовує повітряна тривога. Е, чому ж дали відбій, якщо е, балістика одразу полетіла? Прям буквально після відбою, за хвилину.
Ну, це вже питання не до мене.
А як ви думаєте, ну як можете пояснити це як експерт?
От, що спочатку була, були вибухи, а потім повітряна тривога.
І що вже, що спочатку була, був відбій, то виходить так, що не бачили цього, так? А потім дійсно і вибухи, і потім була тривога.
Ну, може, десь несинхронізація відбулася відповідних служб, які оголошувала, але тут я не можу сказати, це вже такі адміністра... адміністративні якісь моменти, я тут не в курсі, як працює, як працює працюють контакти між, власне, повітряними силами, військовою адміністрацією і службами, які оголошують тривоги.
Окей, а як ви тоді, давайте з іншого е, боку зайдемо, як ви тоді, як експерт, можете розповісти, пояснити цю ситуацію? Е, балістику можна виявити заздалегідь підготовку до того, що буде вже летіти? Чи коли вже летить, скільки часу треба на те, щоб е, відбулася повітряна тривога і про це повідомити?
Балістику запускали з областей, які прилеглі до нашого кордону. Час польоту невеликий, незважаючи на те, що ракета піднімається на п'ятдесят кілометрів. Після цього падає. Ракету, як правило, ну, ті, хто читає телеграм-канали, можуть подивитися, там пиш, пишуть, наближається швидкісний об'єкт, напрямок така-та область. Тобто ракети бачать заздалегідь. От. Але збивати їх можуть лише, от її а, радіолокатор Петріота бачить її лише а, десь так кілометрів за тридцять-сорок, да, коли вона вже на термінальному відрізку вже спускається на ціль, але ще не вертикально. От. І, а збивати можуть на висотах десь починаючи з двадцяти двадцяти п'яти кілометрів і нижче. Це вже залежить від ракети, там ракета ем сі і чи ер сі ай, там два типи антиракет є в комплексі Петріот, залежить від типу ракети, на якій висоті можуть збити. Але висота завжди не перевищує двадцяти двадцяти п'яти кілометрів.
Те, що було дві балістичні ракети на Київ, про що це, на вашу думку, говорить? Можемо говорити про дефіцит ракет у росіян?
Ні, поки що не можемо, бо ГУР нам геть недавно, в кінці року, повідомляв, що росіяни здатні випускати до ста сорока ракет на місяць, і повідомляли, що значну частину з них, ну, мало не третину, у випуску складає, власне, балістичні ракети. Тому, да, я ще раз хочу сказати, що те, що в нас пробують скорочувати повітряні сили, да, це може дуже дорого коштувати державі в цілому.
Так, скільки ми можемо говорити про накопичення, про чому не використовували там північнокорейські, взагалі про те, який є ресурс на зараз у росіян. Взагалі, знаєте, деякі, ну я розумію, що це можливо не зовсім до вас, а деякі політичні експерти говорили про те, що зараз е, на інаугурації Трампа, можливо, буде якесь певне затища, і потім е, щодо цих переговорів теж, можливо, на цьому тлі буде якесь певне затища. Але ми бачимо, що ні.
Ну, я навпаки казав, що очікувати масовий наліт слід якраз до двадцятого. Але я буду дуже радий, якщо я помилився.
Угу. Угу.
Да, тому я не можу, не можу сказати, я ж, скажімо,
Про накопичення ресурсу скажіть росіянами, що?
да, ресурс великий, я ще раз кажу, що а, росіяни випускають до ста сорока ракет, навіть ста п'ятдесяти ракет, це за інформацією ГУР, яка була оприлюднена в кінці року. От, це, мабуть, станом десь на листопад інформація. З них майже третину складають ракети Іскандер-М, Іскандер-М і Кінжал. От, тобто балістичні ракети. Плюс додаються корейські ка ен двадцять три, і які саме ракети впали по Києву, ну, скоріш за все, все ж таки Іскандер, бо ка ен двадцять три вони взагалі не точні, там кілометри. Сотні метрів і кілометрів відхилення від цілі, навіть якщо вони попадають в район цілі, бо а, в лютому минулого року там підвели а, результати приблизно сорока а, пусків ракет ка ен двадцять три, так з них лише два попали в район цілі.
А як би ви, пане Валерію, могли характеризувати взагалі тактику сьогоднішньої атаки? Щось закінчились шахеди, потім пішли ракети. І що це, наприклад, було не комбіновано, на що це було взагалі направлено, на таку зненацька захопити чи, чи що? Як би ви взагалі могли цю тактику характеризувати?
Як чергово. Без жодних новин, без жодних... Можливо, якісь, знаєте, росіяни весь час модифікують системи РЕБ, які встановлені на ракеті «Іскандер». Там є і фальш-цілі, які відстрілюються і мають такі самі лінзи Люнеберга, як і а, гербери, да? Ой, не гербери, пародії, да?
Угу.
Які імітують величезну ціль, що летить. І їх відстрілюють, там на деяких варіантах була одна, на деяких кілька було таких цілей. Мабуть, росіяни провадили якісь випробування. Я думаю, що фахівці, ну, хоча навряд чи вони будуть розповідати, бо це, да, я хотів сказати про фахівців повітряних сил, але, мабуть, вряд, навряд чи вони будуть розповідати, бо це означає, що ми якось розібралися з тактикою росіян, а краще їх тримати у а, стані невідомості щодо цього.
Угу. Так. З приводу того, що е, вчора розходилась інформація, що буде, е, буде, буде приліт Орешника, і навіть там в деяких областях, в деяких регіонах бачила, що е, закликали батьків дітей не вести в школу, щоб це були онлайн-навчання і так далі. Це могло бути схоже на російське ІПСО, чи дійсно могла бути така загроза? І з приводу цього Орешника, наскільки дійсно є від нього загроза зараз?
Загроза зберігається. Напевно, у росіян залишилось ще одна-дві таких ракети, але я не думаю, що а, Путін буде настільки піднімати градус, значить, це означає одразу ляпас Трампу, да? Що ти там дивись, на, особливо на мене не наїжджай, бо я тут почну ореш, орешник застосовувати, да? І дивись, що він робить.
Угу.
От. По-перше, ще невідомо результати дії цього орешника. Да? Не показували, не були показані результати, і правильно, що не були показані, щоб росіяни самі не розуміли, а, які ушкодження наносить цей орешник. Да? Ну, от, це перший момент. Але все одно він знаходився, ця ракетна система знаходилась на стадії випробувань, і там мінімально там потрібно кілька пусків, для того, кілька успішних пусків для того, щоб її взяли на озброєння. Поки що було лише два пуски і, напевне, ще там одна-дві ракети росіяни мають. Тому що вона в значній частині складається з елементів, які були відпрацьовані в попередніх типах ракет.
Угу. Цікавий ще такий практичний момент, порада від вас, пане Валерію. От, наприклад, ситуація сьогодні вранці. По-перше, що, що біля нашого будинку дуже дзищав цей Б П Л А окупантський, і е, окей, ще можна встигнути і вийти там в дві стіни, там ще десь, якщо не встигаєш уже добігти до укриття. Потім був відбій. Вже люди заспокоїлись, по собі знаю, що вже все, розслабились, можна трішки поспати. І тут починаються вибухи, відкриваєш пабліки, починається повітряна тривога і балістика. Е, просто з практики для розуміння, скільки є часу, куди добігти і чи встигаєш собі просто от для розуміння в такій ситуації, коли вже балістика пішла.
Не панікувати проти балістики ви нічого не вс... Ну, десь правила, перші правила, які ви сказали. Да, розумієте, Іскандер, він летить по псевдобалістичній траєкторії, тобто він може трішечки цю траєкторію змінювати. І якщо, наприклад, ну, оголосили спочатково тривогу десь в сусідній з Київською областю, да, от, то змінивши, змінивши траєкторію, ракета може різко піти, ну, не настільки різко, але ну, на десятки кілометрів може приземлитися в іншій, в, в іншому районі. Да? Да, тому тут ситуація така, в останній момент можуть дійсно е, оголосити тривогу, коли очікують, що ракета попаде в одному районі, вона попадає в іншому. Да?
Окей, це якщо вже це відбулося, пане Валерію, а якщо на...
Да, тут єдине, що, та, єдине, що, ну, виконуйте оті правила, які ви сказали. Там,
А якщо повідомлення про те, що активний, наприклад, Іскандер десь там в Брянській області, скільки у киян, зокрема, є часу кудись добігти?
п'ять-сім хвилин.
Угу.
І краще, да, якщо є можливість, краще спуститися на кілька поверхів нижче, а, бо ну, чим нижче ви спускаєтесь, тим безпечніше буде.
Почули.
Особливо щодо шахедів, бо всі, е, всі попадання шахедів в Києві в районі між чотирнадцятим і шістнадцятим поверхом.
Зрозуміло. Зроз... Ще раз. В районі.
Більшість попадань шахедів в Києві, да, між чотирнадцятим і шістнадцятим поверхом. Це висота п'ятдесят метрів, на якій загалом орієнтують з польоту шахеда.
А хіба на меншу висоту вони не попадали в будинки?
Що, що? Ще раз?
А хіба на меншу висоту не попадали? На меншу...
Коли падали, так, коли вже падали.
А.
Але коли в горизонтальному польоті, згадайте на Лобановського, згадайте на Гарматній.
Так. Так.
Ось така висота.
Так. Зрозуміло. Спасибі, дякую, що проконсультували, дякую, що відповіли на е, ці запитання.
Будь ласка.
Авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко був з нами на зв'язку.